Вітаю, любі друзі! Сьогодні вийшло таке відео, огляд, як ми побудували вигул для курей. Ну, тобто курничок такий. Нарешті його зробили. Ну, десь чоловіка вийшла з підготовками, всякими роботами, десь 3 дні на все це, поки прийшла сітка, це ми не рахуємо, але от в основному вся робота зайняла, я ж кажу, з підготовкою, там він робив різні скоби самостійно, все це, десь 3 дні в нього пішло. І далі ви подивитесь всякі детальки, нюанси, моменти роботи. Сіточка 2,5 мм, щоб горобець не пролазив. От буде в сараї. Процес іде. Да, Максим Вікторович? Ось такий процес.
Що саме?
Треба загнути кожну цю штучку. Вже півгодини. Одна сторона півгодини. І ще з другого боку. А з другого, може, не треба? Там же ж буде обрізатися.
Надо, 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 надо. Не буде обрізатися.
Теж не буде?
Ні.
Ну, все, добре. А довжина, ширина, це виходить скільки? 1,80 м, да?
Ще 2 метри.
2 метри. От, замовили, нам привезли. Бо скрізь стандарт 1,5. От, не хотілося робити з двох.
1,80 м є.
Да, є 1,80 м, ми замовили 2.
І ячейка нам важлива, щоб горобці не пролітали.
Так, мілка ячейка, 2 метри ширина. У рулоні 10 метрів, так?
Так, десь.
Нам треба 6, начебто так. От, якось чоловік зняв посередині одну таку штучку, і воно розійшлося. От, і зараз покажу, що в нас вже зроблено. От, десь за 2 дні ми вже поставили забор від сусідів, і чоловік зробив каліточку. Ось таку. Так, зараз покажу заборчик. Ось вже стовпчики поставили нові. От. Забор такий височенний. Ось туди буде сарайчик. І он вже каліточка. Це кури з'їли <laughs> половину стіни пінопласту. Ну, нічого, доробимо. От, робив чоловік сам, десь 1,5 вийшло тисячі гривень. Ось такі, ну, без сварки, ось такими уголочками. От.
Там зверху, щоб не зламалося туди стопар. Ну і зараз будемо натягувати сітку. Ось так. Так, ну і натягуємо сітку.
Есть крючок.
Помощников хватає.
Помощник.
А ти дійсно розтягуєш?
Я потом растяну.
Арчі, Арчі.
Там що?
Ой, красота.
Мені кажется, треба ще натягнути.
Мы потом, я потом вже все зроблю.
Буде красота. Ось так на крючки чіпляємо.
Потім все зроблю.
Так, доця, ти ж тепер дивися.
Да, зараз треба виноград притримувати.
Пиляй виноград.
Ось так на крючочки. От, чіпляється на крючочки.
Поки що воно.
Да, потім далі. Все, робимо. Держу. Потрошку все так прикрашається. Папочка, ти трошки подустав?
Ні.
Ні? О, так. Кріпе він на саморези, да? Чи як вони там? Ой, зараз обійду, покажу.
Тут їх нема.
На такі от, де вона? А, ой, металеві такі, як воно називається?
Саморобний кріпеж.
Прямоугольничок, прямокутничок такий металевий. І продівається, і от на нього ця сітка вішається. А покажи, є в тебе оця штучка? Він спочатку їх наробив багато, ось такі. А тепер на них чіпляє. Розумничок. <laughs> Ой, клас, красота, просто красота. А зсередини, помідори вже так підросли класно. А зсередини взагалі виглядає так город. Курочки будуть любуватися. Ой, так, на город. Просто краса. Ну от залишиться щебнем засипати, тут вирівняти, потім зацементувати, все тут вирівняти підлогу. Цементувати будемо все ж таки, щоб в майбутньому було чистити можливість. Але треба піднімати, щоб рівень був води сюди або в город, бо там якась яма. От, ось такі в нас сьогодні справи. Да, главний контролер? Курочки поки сидять тут.
Півник з ними добре так подружився, захищає їх, такий діловий. Він і не важкий, дуже гарний для них. Через тиждень буду, ну не через тиждень, як мої курчатка вилупляться, буду збирати ці яйця від них і закладати в інкубатор. Несуться вони вже більше, ніж півроку, то, я думаю, можна. Хоча яйця ще невеликі, але ой, ну ось, буває і таке. Це крупне, напевно, стара несе, а взагалі-то невеличкі. Але для інкубації, думаю, підійдуть. Ну, ще півмісяця рознесуться. Да, да, там вам краса робиться така, да, да, все для вас. Все для вас. Мої гарнюнічки. Ой, ось так. Ну і ось таке сьогодні відео. Карликові помідори міні. Це взиму вони залишаться в горшиках, і під Новий рік я хочу, щоб були помідорки. Це самий класний кудрявий кейлі. Один залишився, було 3 штучки, напевно. Такі вони всі доходяшки. От варігатний був, пропав. Ну нічого. Виріс в мене такий чудний кущик. Думала, що це капуста якась. А це... Як називається, Максиму, це, що фотографіруються всі на жовтому полі?
Ріпак.
Ріпак. <laughs> Хтось заніс мені сюди в город, не знаю. Так. Ну, а так все добре. Салат прийнявся добре. Так. Кабачатка вже ось такі. Скоро будуть. Ой, тут гарнюні. Банан сьогодні обірвала сухе листя, він хворіє, але начебто пішов. Подивимось. Кукурузка вже яка гарна.
Огірочок. Щось в мене з прививками на яблуні сталося. Все добре з усіма яблунями, а там, де прививка, листя все осипалося, ось таке поржавіло. І саме от на оцих прививках. От. Тут і ось тут. Хоча я окремо прививки нічим не прискала. Та якби я навіть і прискала, воно б потрапило на це дерево. Тобто, що це таке, непонятно. Моя рижая мордочка. Все. Один з таких основних процесів в роботі — це ось такі крючочки. Вони допомагають тримати сітку і підтягувати. І отак по секціям, по секціям, потрошку ми її натягуємо, підтягуємо, а потім вже чоловік закріплює на скоби. Зараз покажемо. Так, беремо підготовлену скобу. Ну, як воно називається, не знаю. Вирізані з металу кріплення. Ось я показувала. І на, як називається оцей болтик?
Кровельний саморіз.
Кровельний саморіз. Який там діаметр?
Довжина 19.
19 довжина. Десь по 50 штук, упаковка десь 70 гривень, чи 80, по-моєму, так. Все. Ну, у нас в Нікополі на сьогодні. Так, травень 25-го року, а там не знаю вже. <laughs> А також давай розкажемо по деталям, скільки приблизно нам вийшов цей вигул по цінам сьогоднішнім.
Страшно.
6 метрів сітки нам вийшло. Ну, ми замовили рулон 10 метрів, 4 тисячі з доставкою. От. Десь
Погонних метрів.
4 тисячі погонних.
20 в квадраті.
20 квадратів, да, ну, 2 метри висота, 10 метрів довжина, вийшло 4 тисячі і 700 гривень доставка.
Ну, а нам тут 6. Так би вийшло. Так би дві з половиною вийшло.
4700. А якби довжина була менша, да, ти маєш на увазі?
Да, так.
1,5 метри, то тоді 1,5 тисячі вийшло б, але ну, 2,5.
Дві з половиною.
Ось такі ціни, тобто 4 тисячі плюс 700 доставка, бо у нас такої не було, прийшлось замовляти, Нова пошта привезла. От, стовпчики тут 1, 2, 3, 4, 4 стовпчики. І 6-7 листів оцього товстого металевого забору. Ми його поклали отак горизонтально. А це десь 8 800 з доставкою. Тобто 8800 плюс 4700 плюс всякі саморізи. А, да?
Так.
Плюс-мінус скільки нам вийшов вигул?
З каліткою.
А, ще калітка десь 1,5 вийшла тисячі, чоловік сам робив. Скільки вийшло всього?
15.
Десь 15 тисяч вийшов отакий шикарнючий, як я думаю, <laughs> вигул для курочок. От, може, у когось виникне питання, чому горизонтально, бо мама приїжджала, теж спитала. Ну, тому що це зекономило гроші. От, тут вже були стовпчики, і ми до них просто прикріпили. Якби стовпчиків не було, нам би прийшлось докупляти отакі от планки і на них кріпити. Ну, от як по принципу зробив сусід. От в нього от, ось такі уголочки. Оці уголочки, вони дорогі. Ось. Бачите, ну і плюс саморези. А так ми його розвернули, лист, і тільки на труби його прикрутили. І вийшло за що цього дешевше. Ось так. Ну і тепер натягуємо, натягуємо по секції. І зараз покажу ще, як добре розпускати сітку, якщо, ну, треба, щоб не різати, а виміряти потрібну довжину. Ну і лишнє прибрати. Так, як ми знімаємо лишнє. Просто отак викручуємо, зверху беремо будь-який, який нам треба, і отак його прокручуємо. Все. І таким чином у нас виходить те, що нам залишається, те, що нам треба. Ми вже тут чоловік прикрутив. Ой. Ось. Тютелька в тютельку. <laughs> Все. І потім можна також ж з'єднати, закрутити. Ми додамо цей залишок до того рулону, що залишилось 4 метри. От. А ще що хотіла сказати стосовно криші. Також буде тут робитися криша. Ну, вже в майбутньому криша буде паралельно сарая робитися ось туди. І стьок, злив водички буде зроблено так, щоб там була поїлочка, вагани, не знаю, щось ми придумаємо, чи ось тут десь. От, щоб у них була дощова водичка цілодобово, як на дачі у нас у курочок. Ось.
Ну, і тут також буде криша, тут буде окремо закриватися вигул для півнів лишніх. Тут їх будемо тримати, бо вони дуже сильно заважають курочкам, давлять. Так, ну а мені зараз предстоїть робота підкопати цеглу понизу, пройтися. Ось. Ну і начебто все. Юра. От. Курочки будуть вже тепер у красі. Може, хто пам'ятає, як було тут <laughs> бардак був. Ну, звісно, ще зробиться стіни, утеплиться і зашпаклюється. Буде гарно, красиво, бо вони обклювали, звісно, ну, то вже мелочь. Ось такий вигул. Нарешті. Якраз звільнилось мені тут місто під клумбу. Гарний такий кусочок землі, вже гарно потім зробимо тут все. От, буде красиво. І оцей виноград ми зараз покладемо поки туди на сітку. Ми ще не знаємо, що це за сорт. Якщо гарний, то залишимо його тут. Ну і буде тіньочок курочка. Ту я не знаю, прийнялася чи ні, ще жива, підливаю, оприскую, але вона пересаджувалась дуже великим деревом і шансів небагато. Ось так, любі друзі, <laughs> показую вигул. Я дуже рада. Дякую чоловіку. Всім пока!